Багато коментарів. Я, напевно, задав питання, хто скільки набере очок, ви, напевно, бачили там. шість, чотири, три, один, нуль. І взагалі просто куча різних е- коментарів і різних, як то кажуть, емоцій. Люди по-різному реагують. Хтось пише, що шість очок, хтось пише нуль, хтось пише, що будуть гризти Полісся і Крути львівську траву, і нічого їм не світить, і Карпати переможуть. Я думаю, що якщо буде отак от шість, це взагалі це ще шикарно, це просто неймовірно буде, якщо Карпати наберуть шість. чотири це дуже добре. три це непогано, це нормально, значить ми в когось одного виграли. два теж непогано, бо не програли вдома цей. один і нуль це, напевно, буде провал. Один, якщо бути реалістом, ну, <laughs> напевно, ви маєте на увазі, що нічю ми зіграємо з